Добрий день, шановні колеги! Вас вітає науково-методичний центр професійно-технічної освіти у Запорізькій області. І зараз у нас відбудеться вебінар на тему впровадження елементів STEM-освіти в освітній процес з предмету хімія. І спікер сьогоднішнього нашого заходу Юлія Горбачова, викладач Державного навчального закладу Запорізьке вище професійне училище моди і стилю. Пані Юлія, вам слово, будь ласка. Прошу.
Добрий день, дякую. Добрий день, шановні колеги. Тема нашого вебінару – впровадження елементів STEM-освіти на уроках хімії. В останні роки в Україні спостерігається бурхливий розвиток комп'ютерних технологій, IT-сфери, нанотехнологій, робототехніки. Ці напрями навчання охоплюють STEM-освіту, природничі науки, технології, інженерію та математику. Інтеграція, дослідження та розробки є основними принципами STEM-освіти, що стимулює оволодіння знаннями і навичками технологічних наукових напрямів, які дозволяють брати участь у найбільших інноваційних міжнародних конкурсах і олімпіадах. Це освіта, скерована на підтримку творчості та інноваційних навичок. Широко використовується у Сполучених Штатах Америки, а також у навчальних закладах Великої Британії, Австралії, Ізраїлю, Франції, Китаю, Сингапуру. З кожним роком об'єм інформації подвоюється, і зростання, за передбаченнями вчених, відбуватиметься в геометричній прогресії. Тобто здобувач освіти не в змозі мати повний об'єм знань з того чи іншого предмета. На перше місце виступає не здобуття суми знань, а вміння знайти потрібну інформацію та практично її використовувати. Переваги STEM-освіти – креативне, інноваційне, аналітичне мислення, уміння ефективно вирішувати проблеми та приймати рішення. STEM-освіта передбачає і модернізацію професійної діяльності вчителя. Завдання педагога – допомогти особистості дитини зрости в успіху, дати зрозуміти, що дарма в житті нічого не дається. Скрізь необхідно докласти зусиль, і успіх буде еквівалентним витраченим зусиллям. Наведу декілька прикладів впровадження елементів STEM-освіти з власного досвіду.
Особливою формою STEM-підходів є інтегровані уроки. Наприклад, тема «Узагальнення та систематизація знань з теми розчину», урок квест. Основна частина проходила по квест-кімнатам. Перша квест-кімната – загадкова молекула, елемент інженерія. Друга квест-кімната – вода, аномальна речовина, природничі науки, фізична складова. Третя кімната – вода, джерело життя, природничі науки, біологічна складова. Четверта квест-кімната – вода, унікальна сполука, природничі науки, хімічна складова. А п'ята квест-кімната – вода, універсальний полярний розчинник. Потрібно було розв'язати задачу. Для підживлення рослин використовують розчин амоніачної селітри. Приготуйте 4% розчин амоній нітрату масою 40 грам. Математика. Домашнє завдання, крім традиційного, пропонувалося підготувати буклет «Розчини навколо нас», елемент технології. Ще один приклад – урок подорож з теми «Застосування металів та їхніх сплавів». Урок подорож. Організаційний етап. Епіграфом до уроку слугували слова римського письменника Катона Старшого. Життя людини схоже на залізо. Якщо його використовувати, воно зношується. Якщо ні, то воно ржавіє. Мотивація навчальної діяльності – фронтальна бесіда. Які метали і сплави використовували для виготовлення автомобіля? Чому наш автомобіль має такий вигляд? Що ми повинні зробити, щоб відновити його? Основна частина уроку – подорож по станціям, станція митниця, гра «Вірю чи не вірю». Правильно виконавши завдання, учні могли самостійно перевірити себе, склавши слова метали та сплави. Станція прикордонна, проблемне запитання. Що частіше використовують метали чи сплави і чому? Станція фізична, перегляд відео, будова металів. Станція хімічна, практичне завдання. Зробіть просторову модель кристалічної гратки металу із кульок магнітного конструктора. Далі робота, треба було заповнити таблицю. Робота супроводжувалась повідомленнями учнів, які на прикладі професійних інструментів проводили демонстрацію сплавів.
Станція географічна розглянули основні металургійні райони України та практичне запитання. При сильних снігопадах для більш швидкого танення снігу шосе і тротуари часто посипають сіллю. Чи однаково до цього ставляться пішоходи і автомобілісти? Станція математична розв'язали задачу. Станція біологічна розглянули екологічні вимоги до металургійної промисловості. Станція митний контроль пройшли тестування. Станція творча скласти ментальну карту за темою уроку, використовуючи домашні заготовки. Рефлексія сходинки до успіху пройшли за допомогою додатка Jamboard. Домашнє завдання, крім традиційного, опрацювати параграф та заповнити таблицю, пропонувалося на вибір два варіанти завдання: або зняти ролик в TikTok розчини проти корозії, або зробити поробку, використовуючи різні метали та сплави. Кінцева зупинка, перерва, підсумок уроку, оцінювання учнів. Наступний приклад – дистанційний STEM-урок з теми «Білки як високомолекулярні сполуки, хімічні властивості білків». Елементи STEM. Зробити просторову кулестержневу модель молекули амінооцтової кислоти в домашніх умовах. Демонстраційний дослід. На поверхню вареної колбаси та сирого м'яса нанесений спиртовий розчин йоду. Прокоментуйте побачене, зробіть висновок. Ще один дистанційний STEM-урок з теми «Насичені одноатомні спирти, склад, будова, властивості». Основні етапи уроку. Організаційний етап. Вправа слово мого настрою. Напишіть у чаті слово, яке передає ваш настрій та емоції зараз. Мотивація навчальної діяльності – проблемне запитання. Що вам перше спадає на думку, коли вимовляєте слово «спирт»? Локація митниця, фронтальна гра, так чи ні? Локація будівельна, практичне завдання. Зробіть просторову кулестержневу модель молекули етанолу із домашніх заготовок. Локація фізична, ознайомлення із фізичними властивостями метанолу та етанолу.
Локація математична: розв'язати задачу за допомогою додатку Jamboard. Порахуйте летальний об'єм горілки для людини, якщо смертельна доза 700 мл етилового спирту. Локація хімічна: вивчення хімічних властивостей одноатомних спиртів. Локація біологічна, домашній експеримент. Дослідити вплив етилового спирту на рослину. Поставити листя петрушки у склянку із водою і у склянку із 70% розчином етилового спирту. Порівняти зовнішній вигляд рослин через 12 годин, зробити висновок. Локація професійна: створити інтелект-карту за допомогою дошки Jamboard. Локація митний контроль: виконати завдання за допомогою спільного Google документу. Домашнє завдання: працювати параграф, скласти опорний конспект, письмово виконати завдання 1-2 та додаткове завдання на вибір. Зробіть інтерактивний плакат «Спирти в нашому житті». Рефлексія. Виберіть смайлик або іншу реакцію у мить, яка відповідає вашому настрою. Кінцева локація перерва.
У процесі вивчення різних тем здобувачі освіти розробляють навчальні проєкти. Прикладом є груповий STEM-проєкт «Чорне та біле про каву».
Основні етапи проєкту: дослідження різними групами експертів таких напрямків. Група соціологів досліджувала вплив реклами про каву на купівельну свідомість людини. Група географів вивчала кліматичні умови вирощування кави і відповідала на цікаве питання, чи росте кава в Україні. Група хіміків вивчала хімічний склад кави. Група біологів вивчала структуру кавового зернятка та хімічний склад сухої речовини. Група технологів вивчала виробництво розчинної кави. Група медиків спробувала з'ясувати, у чому ж виявляється вплив кави на організм людини. Етнографічно-кулінарна група вивчала культуру вживання кави у різних народів. Захист проєкту супроводжувався дегустацією кави.
Цей проєкт легко організувати і під час дистанційної форми навчання за допомогою онлайн-дошки. Я її створила за допомогою додатка Wikilit. У грудні 2023 року взяли участь у STEM-конкурсі від навчально-методичного центру «Наукове пізнання світу» в номінації «Хімія». Пропоную переглянути фрагмент роботи.
Добрий день, шановні члени журі. Я Притул Уляна, учениця першого курсу Запорізького вищого професійного училища моди і стилю. Навчаюся за професією офісний службовець, секретар керівника, адміністратор. Дозвольте ознайомити вас з результатами роботи за темою визначення якості меду за допомогою фізико-хімічних методів дослідження. Також слід зазначити, що мед вміщує більшість елементів таблиці Менделєєва. Із усіх харчових продуктів саме мед засвоюється нашим організмом на всі 100%. Мед є відмінним пробіотиком, який покращує травлення і відновлює корисну мікрофлору кишечника. Покращує імунітет та активує захисні сили організму. Хімічний склад меду представлено на слайді. Однак, на жаль, вельми звичайним на наших ринках є підроблений і фальсифікований мед. Під час роботи нами були досліджені проби меду, придбані у приватних підприємців-бджолярів на продуктових базарах міста Запоріжжя. Кожній пробі був проведений фізико-хімічний аналіз за такими показниками, як наявність механічних домішок, виявлення цукрового сиропу, наявність крохмалю, наявність та визначення водності. Всі результати проведених досліджень зведені в таблиці і зроблені такі висновки. Усі досліджені зразки меду не містять механічних домішок. У пробі номер 3 міститься цукровий сироп і крейда, а у пробі номер 2 виділено крохмаль. У пробах 2 і 3 щільність меду нижча за норму, тобто водність цих проб підвищена. Таким чином, за наслідками аналізу з'ясовано, що проби 1, 4 та 5 не містили сторонніх домішок, а отже, мед є якісним. Підсумовуючи, зазначимо, що до натурального меду можуть бути додані домішки та наведені прості хімічні реакції щодо визначення якості меду в домашніх умовах. Також нами підготовлено буклет-пам'ятку та розповсюджено її серед учнів нашого училища з рекомендаціями для визначення якості натурального меду в домашніх умовах. Дякую за увагу! Вживайте якісне і здорове!
Використання засобів STEM-підходів дає можливість здобувачам освіти здійснювати дослідницьку діяльність, стимулювати пізнавальний інтерес до природничих дисциплін допомагають віртуальні лабораторії, комп'ютерні експерименти за допомогою моделюючих програм, інтерактивні робочі аркуші. За допомогою сервісу ClassKick в умовах дистанційного навчання створюю інтерактивні аркуші для виконання практичних робіт.
Самостійне експериментування учнів можна розширити домашніми експериментами. В домашніх умовах легко і безпечно проводити такі експерименти. Очищення забрудненої води за допомогою власноруч виготовленого фільтру, дія на сік буряка, лимонного соку, оцту, розчину харчової соди, виявлення крохмалю в харчових продуктах. Участь у конкурсі «Світ у нескінченних його проявах», номінація «Кристальні самоцвіти», тема роботи «Цукрова веселка» – це робота, виконана в умовах домашнього експерименту. Використання елементів STEM-підходів також знаходить своє відображення і під час науково-дослідницької діяльності здобувачів освіти. Остання наша науково-дослідницька робота – порівняльний аналіз ефективності відновлення кислотно-лужного балансу різними видами жувальних гумок. Ми вирішили перевірити, чи дійсно жувальні гумки прискорюють відновлення кислотно-лужного балансу в ротовій порожнині. Крім того, при вивченні літератури за даною темою ми виділили позитивні та негативні наслідки жування жувальних гумок. Наші ж здобувачі освіти вже визначилися щодо майбутньої професії, тому під час вивчення матеріалу тем ми більш поглиблено знайомимося з хімічними речовинами та реакціями, які є частиною їх професії. Педагогічною наукою доведено і шкільною практикою перевірено, що інтенсивний розвиток здобувача освіти відбувається не тільки на уроці, а й у позаурочний час, в атмосфері вільного спілкування. Я вважаю, що багато виховних заходів можна організувати з елементами STEM.
1 грудня 2023 року проводила відкриту дистанційну виховну годину «ВІЛ-СНІД. Міфи й факти» з елементами STEM. Розглядали особливості будови вірусу ВІЛ, які речовини руйнуються в клітині при потраплянні вірусу, рахували відсоток хворого населення в різних країнах, виконали вправу шляхи передачі ВІЛ за допомогою спільного документу, Google документу, долучилися до всесвітньої акції, виготовили червоні стрічки як символ солідарності із ВІЛ-позитивними та хворими на СНІД, а також наші здобувачі освіти потім їх розповсюдили серед своїх знайомих. І наприкінці виконали вправу за допомогою дошки Jamboard «Вибір є». Дошка була розділена на два сектори, і учні ставили позначку в секторі зеленого кольору, якщо їх вибір «Моє життя залежить від моїх обдуманих дій», або ж позначку в секторі червоного кольору, якщо вибір «ВІЛ-СНІД, мені це не цікаво».
Пам'ятай, небезпека поряд, твоє життя залежить від твоїх обдуманих дій.
Тиждень природничих наук також організовую з елементами STEM.
Дистанційний STEM тиждень 2024 проходив за планом. Понеділок – День науки, перегляд відео «Природничі науки професії майбутнього», конкурс учнівських робіт на тему «Науки в моїй професії», виготовлення логотипів, плакатів. Вівторок – День біології, перегляд відео «Цікаві факти про тварин», домашня лабораторія Чистюля, видалення плям. Середа – День хімії, перегляд відео 10 цікавих фактів з хімії, інтерактивна гра «Зелена хімія», веб-квест «Цікава хімія», конкурс «Мої знання з хімії». Четвер – День екології, перегляд відео «Цікаві факти про екологію», інтерактивна вправа «Українські діячі», конкурс відеоробіт «Екологічні знання у нашому житті». П'ятниця – День професії, перегляд відео «Мої стильні дні 2024», природничі перегони, закриття тижня, нагородження переможців.
У наступному навчальному році планую працювати за власно розробленою програмою STEM-гуртка «Хімія у повсякденному житті». Зміст програми знайомить учнів з характеристикою речовин, які оточують нас в побуті. Гурток орієнтований на розвиток інтересу до природничих наук, формування наукового світогляду, розширення кругозору учнів, вміння оцінювати та аналізувати вплив хімічної промисловості на людину і природу. Лабораторні та практичні заняття сприяють формуванню спеціальних умінь і навичок роботи з речовинами та обладнанням. Створення проєктних робіт дозволять сформувати учнів уміння самостійно набувати та застосовувати знання, а також розвивати їх творчі здібності. Опанувавши програму даного гуртка, учні будуть знати склад і властивості речовин та предметів, які оточують нас у повсякденному житті, а саме методи очистки питної води, способи надання допомоги при отруєнні, правила користування засобами побутової хімії, правила зберігання та вживання харчових продуктів, а також будуть вміти проводити хімічний експеримент, готувати розчини. Співпраця з колегами надихає та допомагає у вирішенні нагальних проблем.
Вирішила звернутися до послуг штучного інтелекта і допомогти скласти вірш про STEM-освіту. Ось що запропонував штучний інтелект. STEM-освіта – шлях до майбутнього, де знання і навички єднаються в єдине. Наука, технології, інженерія, математика – основа світу, що нас оточує. STEM-освіта дає нам крила, щоб злетіти у світ нових можливостей. Вона вчить нас творити, досліджувати і знаходити нестандартні рішення. Із STEM-освітою ми стаємо впевненішими, готовими до будь-яких викликів. Вона відкриває перед нами двері у світ нових професій та інновацій. Тож не біймося труднощів і сміливо ступаємо на шлях STEM-освіти. Це шлях до успіху, шлях до кращого майбутнього. STEM-освіта – це ключ до успішного майбутнього. У мене є традиція. В кінці навчального року, на останньому уроці хімії, я прошу учнів написати одним реченням, що їм найбільше запам'яталося на уроках, що їх вразило. Під час дистанційного навчання цьому допомагає нам спільний Google документ. Ось деякі приклади відгуків учнів. Ніколи не думав, що Кока-Кола така шкідлива, вона руйнує іржу. 100 грам пива вбиває 3,5 тисячі клітин головного мозку. Це жах. Кажу батькам, що жувальні гумки приносять користь. Я ніколи не думав, що хімія може бути такою захоплюючою. Дегустація кави на уроці – це круто. Одна пальчикова батарейка отруює 16 квадратних метрів ґрунту. Урок квест – це як гра, але тільки крутіше. Адже тут ти не просто розважаєшся, а й отримуєш знання. Лак для волосся руйнує озоновий шар. Оце так. Перевірила вдома мед, якісний. Хімія – це не просто складні формули і незрозумілі реакції, а й про те, як хімічні речовини впливають на наше життя. Тепер вивчаю склад товарів на етикетках. Як бачимо, учні запам'ятовують те, що їх оточує, що є їх частиною професії чи звичайного життя. І ось такі знання на все життя. Отже, застосування STEM-технологій сприяє розвитку навичок критичного мислення та пізнавальних інтересів учнів, спонукає виявляти творчість та уяву, підвищує активність учнів. Вчитель зобов'язаний створити комфортні умови навчання, за яких здобувач освіти відчуватиме свою успішність, а вчитель має можливість побачити результати своєї роботи та отримати задоволення і винагороди за зусилля. Як сказав Сенека Молодший, ми навчаємо не для школи, а для життя. Дякую за увагу. Якщо є запитання, колеги, будь ласка.
Шановні колеги, чи є запитання до пані Юлії? Будь ласка, дуже такий насичений виступ. Стільки зразків уроків. Може, хтось хоче щось сказати? Я бачу ваші відгуки. Пані Юлія, ви бачите, у чаті колеги ваші пишуть. Ну,
Так, читаю, читаю, читаю.
якщо так, дуже приємно.
Дякую, колеги, дуже приємно, звичайно.
Ну, якщо у вас немає зауважень, якщо немає запитань, тоді дякуємо пані Юлі ще раз. Дуже насичено, дуже цікаво, дуже корисно. Я впевнена в цьому. І тоді до побачення, до наступної зустрічі. До побачення. На все добре.
Дякую, дякую, любі колеги.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
До побачення, дякуємо.